Фрешики, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Заїхала до нас ось така чудова новинка. Це Volkswagen Multivan в дуже прикольній комплектації. Це, я не знаю, практично максимальна комплектація хайлайновська. От, він пригнаний з Європи, а саме Швеції, повністю є в оригінальному окрасі, весь цілий, без ніяких моментів, з прозорою чистою історією даний у нас автомобіль. От, і що саме головне, що в автомобілі у нас 82, по-моєму, чи 80 тисяч пробігу, реальний його пробіг, який є зафіксований в офіційному дилері. Зараз глянемо, ага, 80 999, 81 тисяча пробігу в даного автомобіля. Цей пробіг є підтверджений офіційним дилером, тобто офіційною історією, що даний автомобіль заїжджав до офіційного дилера та все часно та гарно по регламенту він обслуговувався. Отже, коротенько по автомобілю. Highline комплектація, чистий 2019 рік, кінець навіть 19-го, не 18-й, а чистий 19 рік даний автомобіль має з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 147 кВт, от, на 200 кінських сил даний автомобіль, на автоматичній коробці передач DQ500, семиступка мокра, от, і на передньому приводі. Так, по автомобілю. Зараз швиденько пробіжимося по комплектації, знімемо замір лакофарбового покриття. От, щоб ви мали розуміння, що з ним все добре. І пробіжимося по слідах по експлуатації, бо як не крутіть, автомобіль не новий, і полюбе які сліди по експлуатації в даному автомобілі є присутні. Отже, погнали по комплектації. Комплектація, ще раз кажу, хайлайнівська, вона практично максимальна. Сюди входить оптика адаптивна матрична з функцією вирізання автомобіля з потоку, максимально топова оптика, лобове скло з камерою асистентів, є всі повністю асистенти в даного автомобіля, круті мультивановські диски у нас розміром 18, з гуми 255 на 45 зимової гуми. Гума тут реально ще як нова. Можливо, десь зараз побачу рік виготовлення, то вам скажу. Ні, з цієї сторони немає, мабуть, з внутрішньої сторони йде рік виготовлення, але гума реально класна. От, далі ось він йде білого кольору, цей автомобіль, і це йде колір у нас база, по-моєму, базовий колір йде з затонованим повністю боковим склом, дуже гарно дивиться, ось так воно все виглядає. Потім маємо ми по автомобілю, відкриваємо і маємо Салон у нас в автомобілі сидіння. Сидіння в нас по автомобілю йдуть комбіновані шкіра з алькантарою на електриці з пам'яттю. От, дуже рідко таких салонів зустрічається, щоб вони йшли на електриці з пам'яттю. От, але в нас він є. Бачите, в якому стані сидіння. Ось так виглядають. Потім, а добре, сідаю в автівку, щоб більш зрозуміло було. Потім маємо по комплектації, запускаємо. Запускаємо. Так, запустили, все працює чітко, справно. Маємо по комплектації цифрова панелька приладів, це також дуже рідкісно зустрічається в Тігуанах, ой, кажу, Тігуанах, в мультиванах, вибачаюся. У нас вона є цифрова панелька приладів, пробіг ось є зафіксований з навігацією. Бачите, ось так можна зробити і буде повністю перед вами навігація. Є. Потім шкіряне мультикермо з адаптивним круїз-контролем. Тут кнопочки для адаптивного круїз-контролю є. З підігрівом та складанням електродзеркал у нас є в автомобілі. Потім біжимо зразу, ось тут є на кнопочка на кермі, це асистенти допомоги водію. Сюди в нас входить Lane Assist, рух по смугах. Маємо Side Assist, це в нас датчики мертвих зон. Бачите, в дзеркалах є датчики мертвих зон. Потім маємо виїзд з міської парковки і Front Assist, тобто максимально всі асистенти, які можуть бути присутні в Volkswagen, не тільки в Мультивані, в Тігуанах, в Таурехах і так далі, вони є присутні в цьому мультивані. Круто, круто, того що, ну, це преміум асистент, який є в максимальних комплектаціях всіх Volkswagen. Далі переходимо ось сюди. Магнітолка також максимально топова Discovery Pro. Ще раз, з навігацією вона йде. Повністю вся сенсорна, без ніяких крутілок. І ось ці допомоги системи водію, вони також є тут в магнітолці, можна сюди нажати, і ось вони вам зразу загоряються повністю всі асистенти. Тобто, бачите, і читає знаки, і рух з прицепом. Нажимаємо ось на знак. Асистент розпізнавання дорожніх знаків є. Нажимаємо на прицепчик, розпізнавання прицепа є в автомобілі. Ось Side Assist, бачите, ще раз є. Рух по смугах, Lane Assist, допомога, адаптивний круїз-контроль є, відстань, Front Assist, бачите, що якщо ви не реагуєте на перешкоду, то автомобіль реагує замість вас. Розпізнавання втоми, тобто всі-всі максимум асистентів, вони є присутні. До речі, ця магнітолка в нас іде на українській мові, ніхто тут нічого не шив, не перепрошивав, вона йде по заводу на українській мові. В цю магнітолку входить також Android Auto, Apple CarPlay. О, тобто також всі є повністю ці не асистенти, а всі є можливі підключення по ваших телефонах. Так, далі, що ще маємо? По магнітолці вроді пробігся, ще маємо тільки що. Вроді все по магнітолці. А, ще рухом руки, бачите, от підносимо руку, і тут така ось ручка з'являється, що махом руки вона реагує на переміщення.
Є. Далі переходимо сюди. Дуже крута, крута опція є. Підігрів лобового скла. Бачите, воно таке, типу, ниточкою йде лобове скло, підігрів є лобового скла. От і сама основна опція, це найкрутіше, що я люблю в ВАГ автомобілях. Це у нас кнопочка Mode, де є DCC підвісочка, тобто зміна руху режиму їзди, адаптивні амортизатори. І цей автомобіль на цих амортизаторах дуже крутий, м'який. Він, я не знаю, прям пливе. Ну от різниця дуже відчувається між звичайними амортизаторами і DCC підвісочкою. Так що це, як на мене, дуже крута опція DCC підвіска. Вона мені навіть краще, мабуть, за пневмопідвіску. Того, що такий автомобіль, він має бути в першу чергу комфортний. Є. Далі бачимо двохзонний клімат-контроль попереду є. В даного автомобіля є двохзонний клімат-контроль. І ось тут старт-стоп маємо. Це парктроніки перед-зад, камера заднього виду є. Самопарковка, друзі, є в автомобілі. Бачите, от якщо є місце в ряду, де запаркуватися, допустимо, ось тут, ви нажимаєте кнопочку самопарковки, і він сам запарковується. Класно, класно. І, звичайно, маємо повністю всі електродвері. Тобто і бокові, ліва, права електро, і задня кришка багажника також електродверки. Тобто все на електриці повністю. І якщо взяти, маємо два ключа і є ще в автомобілі оригінальне мокре Webasto. Це дуже крута опція, особливо для таких великих автомобілів. Це опція, як то кажуть, незамінна є. Ось це Webasto, воно знаходиться ось тут, де ви собі можете його запускати і включати на конкретний час, там, чи день і виїзду, чи з пультом запускати. Він обігріває повністю вам весь автомобіль. Не тільки двигуна, а й повністю весь салон. І ви сідаєте повністю теплий, прогрітий автомобіль. Дуже круто. Потім маємо Type-C зарядочки є, підсвіточки є по автомобілю. От шкіряне мультикермо. Далі біжимо, що ще хочу вам показати. Що ще? Ось, бачите, ось так нажали, електродверки виїжджають в даного автомобіля. Дуже зручно, прикольно. Бачите, Highline комплектація світиться на порожках кругом, салончик. Додатково є ще в мультивані столик ось такий, типу, дуже також зручно. От столик. І, звичайно, маємо третій клімат для задніх пасажирів. Бачите, ви собі задні пасажири виставляють собі окремо повністю клімат, який їм буде ось тут комфортний, коли ви подорожуєте. Так що ось така ситуація. Так, ці в нас дверки є по лівій стороні. Далі вам показую, задня оптика також максимальна, топова ледовська стоїть. Є ще фаркопчик у нас по автомобілю, якщо комусь треба. І електрокришка заднього багажника. Ось так вона відкривається.
Так що, як на мене, повністю максимально топовий автомобіль, дуже класний стан. І у цього автомобіля шторка є. От, до автомобіля. Ну і, в принципі, все. Ну, я не знаю, що ще може бути в такому автомобілі. Тут є все, що, як то кажуть, що потрібно для повсякденного користування. От, є, це я вам сказав, це показав, ну, вроді все. Так, по комплектації пробігся, якщо там щось не дорозказав чи не сказав, будь ласка, дзвоніть, пишіть, обов'язково надам вам всю інформацію. Це вже у нас цей мультиван йде рестайлінговий, саме останній, як то кажуть, кузов. Так, ну і швиденько біжимо по лакофарбовому покриттю, робимо замір, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. Так, 166, 189, 162, 162, 163, 163, 171, 162, 162, 217, 217, поверху у нас 166, 195, кришка багажника 166, 195, 183, 183, ліва сторона у нас 216, поверху у нас 165, 217, 149, 157, 170, 131, 159 дверка, 185 крило, 159, капот у нас 148, 157 і криша у нас 173, 160. Бачите, цей автомобіль у нас іде в двойному окрасі лаком. Тепер дивимося, чого так. Так, 102, бачите, показує пройом раз. 160 пройом 2. Де у нас тут ще є? Сотка пройом 3. Ось тут у нас по пройомах 125. Ще один пройом. І отут у нас 110. Ще один пройом. Так що бачите, що цей автомобіль є покрашений по заводу в двойному окрасі лаку. Це є така додаткова опція. Вона, повірте мені, друзі, є не дешева ця опція. От, якщо людина хоче, щоб її автомобіль був стійкіший до корозії, вона спеціально таку опцію заказує. І ця опція є у ВІН-коді автомобіля, якщо пробити його по комплектації, що це заказували в салоні для додаткового захисту від корозії по автомобілю. Так що це є все нормально, цей автомобіль ніде не мальований, не фарбований. Що було тільки по автомобілю, по ВІН-коду, це мінялося Ось ця нікелева накладочка на водійських дверцятах. Вона була замінена, можливо, десь пошкоджена чи ще щось було. От, дверка не мальована, ще раз я вам показував, що все є добре по дверці. Ще раз візьмемо прибором, бачите, 141, так само показує, як і всі повністю елементи. Але ця нікелева накладочка була замінена. Все решта по автомобілю є добре. Так, є, це вам показав, це вам розказав. Далі, до речі, дуже класно працює двигун. Ці нові двигуни, вони дуже тихі. От прям стоїш, як бензиновий двигун робить. Зараз вам відкрию під капотом, покажу. От. Оп, є. Відкриваємо. Гляньте, як працює двигун, тихесенько, ніяких лишніх звуків, нічого абсолютно не чути. Все просто ідеально в даному автомобілі. Так, є. І по слідах по експлуатації, що я бачу по слідах по експлуатації. По передній частині автомобіля пару дрібних сколиків є, даже, ну, там на оптиці, там, так, якщо придивитися, вон якісь там пару дрібних сколиків є. Оптика, передній бампер, капот, вони є не критичні, там взагалі їх там лише як придивитися можна щось знайти, а так є все повністю добре. От, по автомобілю решту, по автівці, як на мене, є все по ідеалу. Ну, типу, все в зазорах, все на місці, ніяких там подряпин немає глибоких, там чи вмятин по автомобілю. Гляньте, все виглядає ідеально. Даний автомобіль у нас без пошкоджень взагалі. Ну, реально, 80 тисяч пробігу видно, що в даному автомобілі, того що він практично наближений до нового. Все є чітко, гарно, класно. Ну і по салончику, тут салон також питань ніяких немає. Гляньте, карта водія ось так виглядає. Порожки у нас, сидіння, кермо автомобіля, потім переднє сидіння пасажира, КПП, гляньте. Ну, типу, абсолютно автомобіль повністю відповідає цьому пробігу, чистенький, гарно, класно. Автомобілі не палили, приємно пахне в автівці, пороги не затерті, бачите, де вилазить, залазить. Трішки видно десь там на металевих цих накладочках, що хтось залазив, вилазив, але то норма, тому що 80 тисяч пробігу. Всі решту диван у нас в ідеалі, бачите, ніде нічого не потерто, ніде не випачкано, не грязно, не порвато. Ну, реально, все чистенько по підлозі, по пластику. Ну, дуже гарний стан автомобіля, стеля в порядку. От. Так що, я ж кажу, кого зацікавить даний автомобіль, дана автівка, я би рекомендував, того що, ну, реально класний стан, класний пробіг і класна, дуже комплектація класна. Так, це по лівій стороні у нас також ось пороги є, дверки, сидіння, знову ж таки, стеля. Ну, тут, в общем, друзі, все в порядку. Я нічого не бачив такого критичного. Ще раз тільки відкрию кришку багажника, гляну, що у нас по багажному відділенню, бо дуже часто багажне відділення у нас підлягає Слідів експлуатації, того що якщо там грузи, щось пакують, тут все добре по кришці, бачите. Тут теж чисто пластик. Ні, норм, просто по металевих накладочках трошки видно щось, а так по пластику, по всьому, гляньте, все в ідеалі, все класно, гарно. Так що, друзі, ось така автівка в нас є для вас. Кажу ще раз, хто зацікавився даним автомобілем, чи хто шукає собі мультивана з класним пробігом, з класною комплектацією, тому що на ринку України я даю гарантію, що таких автомобілів практично і немає. А чого немає? Того, що, друзі, ціна на даний автомобіль буде 60 тисяч доларів. І в такій комплектації з таким пробігом, ну, я взагалі точно знаю, що ви не знайдете такий автомобіль. От. Так що, будь ласка, welcome, як кого зацікавив цей автомобіль, заїжджаємо до нас на майданчик, подивитись, тест-драйв, надамо вам максимум інформації, якщо треба якісь діагностики, перевірки, також можемо вам надати, історія від дилера також плюсуємо, можемо вам надати. Так що можете приїжджати до нас на огляд, на тест-драйв, якщо у вас щось там не виходить, у нас є опція доставки, без проблем можемо вам доставити даний автомобіль до вас до хати, ви собі подивитесь, зробите тест-драйв, покатайтесь, якщо вам сподобається, будь ласка, можете купити зразу його на місці, цей автомобіль нікуди не виїжджаючи. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Дзвоніть, пишіть, пока-пока.